Друзі, всім доброго дня. Сьогодні в нас який день? Вівторок. Вівторок. День починається з мийки. Без мийки я не зможу сьогодні працювати, а конкретно без пилісоса, того що зараз я вам покажу, коротше, що я начудив. Вчора я перевозив мінеральну вату на задні сідушки, і вона щось просочилася мені на диван, дивіться. Отака штука зараз у мене на задньому дивані. Я надіюсь, що я встромлю зараз хоча б 10 гривень в пилісос, і воно все звідти забере. Того, що якщо не забере, то це буде біда. <laughs> Мені товариш каже, ти на пилісос зажени її, а потім каже, голим поспи там, подивишся, чи забрав ти пилісосом, чи ні. Він каже, що воно типа не забереться. Ну це ж не стекловата, це ж мінвата. Ну і все-таки ж пилісоси мають його висмоктати, я так собі розумію. Це ж якісь все ж таки частички мелкі. Хоч вони і мелкі, але ж все одно пилісос должен їх взяти. Я собі так думаю. Напишіть в коментах, получиться в мене чи не получиться. Так, що це я ще хотів сказати, друзі. Сьогодні ми продовжуємо працю по болту. Чисто по болту, щоб зробити цю промочку, вівторок тільки. За вчорашній день я зробив дуже мало поїздок, а саме 6 штучок. Щоб робити промку, друзі, треба робити 8 в день. 8 в день це буде, виходить, о, друзі, саме жорсткий в Вінниці карбюраторщик колись був, оцей мужик, що переходить дорогу. Дядь Коля його звати. Працював там на Зарванцях. Ну, вже, мабуть, не працює. Давно в нього не був, але коли була ера оцих машин карбюраторних, до нього тупо стояла така очередь постійно, 5 машин там. Записатися нереально було. Просто приїжджаєш, стоїш в очередь і все. Тому що запись не працювала. Ти міг позвонити в нього, спитати, чи він працює. А от записатися хер. Ти просто приїжджав, 5 машин ждав, там чи 6 машин. Іноді тобі так везло, що там 3 машини тільки всього-навсього було. Ну і після нього ти виїжджав і просто чувствував зовсім другу машину. Може, це зв'язано було з того, що ти коли з цих зарванських гаражів виїжджаєш, і там горка така, і виходить, ти виїжджаєш, і такий думаєш, а ну зараз перевірю, як машина пре, і нажимаєш на гашетку, а там з горки, виходить, і вона пре як сумасшедша ж, блін, ну, як обично з горки машини їдуть, <laughs> знаєш. І ти такий, о, ніхера собі, як вона пре. Потім ти розвертаєшся, їдеш під горку і розумієш, що щось не то. <laughs> Да, таке було. Ну, таке. Зараз бачу, що у нього трошки друга сфера діяльності. Десь я його бачив в якійсь інкасації. В машині інкасації, коротше, чи водієм, чи яким він там, в общем, десь він так працює десь там.
<clears throat> І що, друзі? Шуруємо пилісоситись. Не пам'ятаю, про що я говорив. А, про те, що мінімум треба 8 поїздок зробити в день, щоб закрити питання за неділю. Якщо я десь захочу зробити собі вихідний посеред неділі, мені треба цих 8 поїздок надолужити. Тобто добре було б робити 10 в день взагалі. Ну, подивимося, як воно буде, друзі. А поки що їдемо на пилісос. Василя Порика, Марії Литвиненко Вольгемут, 72 гривні за 4 км. Ідеально для нас. І мінімалочка, і недалека подача. Все прям супер чотенько. І веземо ми кого? Аліну. Ха. Їдемо. Відвіз дівчину на Марію Вольгемут. 72 гривні було до сплати, 7 гривень прямує в скарбничку. Наступного замовлення в мене немає, як і немає практично кофів на Вишенці зараз в 10:30 ранку. Вівторок, значить, звичайний день. Ці дні всі були кофе такі, що капець. Ні, ну може жара була із-за того, знаєте, типу, громадський транспорт не дуже котірувався. Зараз то, в принципі, можна хоч і пішки, хоч і в громадському транспорті. Через це, мабуть, і немає кофів. Ну, Бог його знає. І хто не бачив, друзі, вчора в всіх пабліках, коротше, була така машинка на юності, ой, не на юності, а на цьому перехресті на Поділлі її зняли. От, получається, її тягнули на тросу. І вона, коротше, смикалась так, що капець. В неї там заблокіровані передні колеса. Що там могло з нею случитися? Я щось не можу вкурити, якщо чесно. Це що? Це він що, на передачі? В нього передача на нейтралку не може, типа, переключитися. Чи я не знаю, що це, як це так може бути, що колеса, типу, заблоковані передні. Не знаю. Напишіть в коментарях, <laughs> друзі, хто шарить, як це воно так произошло. Оп-оп. Мінімалочка, 0,5 подача на вулицю Стеценка. По дорозі ще нічого собі, оце то нам фартить. Їдем, їдем. А про машину напишіть все ж таки. 78 гривень до сплати. Це означає, що 7 гривень прямує в скарбничку. Мені треба, друзі, по-перше, набрати водички. Ось автомат. А друге, поїхати розпечатати 7 фотографій. Я, правда, не знаю де. Колись в жовтні була конторка, яка печатала фотографії. Зараз вони закрилися або переїхали, не знаю. Потім була контора в ювілейному.
На першому поверсі. Там зі сторони ЗАГСу, типу, вони теж не знаю, чи працюють, чи ні, але я зараз туди направлюся і подивлюся, чи вони там є, чи їх там немає. Так, якраз на гривню мені, коротше, оця баночка наповняється з теперішнім курсом водички. <laughs> Коротше, їдемо за фотками. І в машину, і дивіться прикол. Проводок якийсь непонятний. Звідки він, Бог його знає. А, поняв звідки. З кнопки на газ. Ну, це такий в мене газ був. Кнопка така була, верніше, що... Зараз я вам поясню, що за кнопка. Кнопка в мене, як обично, на другому поколінні. А потім ще є отака кнопка. Ця кнопка вже мені, коротше, не потрібна, але була потрібна. Получається, вона мені принудительно відключала подачу газу на редуктор. Тобто я міг собі включити або виключити подачу газу на редуктор. Тобто ні бензин, ні газ, щоб мені не йшов. Це давало мені можливість заводити машину в зимню пору чисто на газу. Тобто на парах, там, навіть в сильний мороз, у мене редуктор не заливало газом, а собі чуть-чуть парсайку пустив газку, потім перекрив подачу і собі спокійненько заводишся на газу без всяких там моментів. Ну це тільки тоді, друзі, коли редуктор трошки вже підсівший, такий йому вже там роки 3 мінімум. Це в таких моментах, коротше, такий лайфхак потрібен, якщо ви заводитесь на холодну, виходить. Ну, холодну пору, на холодну, коротше, щоб не заливали редуктор. Просто переключаєте і заводитесь на парах. Хто знає, той знає. Хто не знає, той вже взнав. <clears throat> Прикольно, народ. Прикольно тим, що імідж до сих пор працює, все там до сих пор чотенько, велика очередь. Прийшов, просто тупо підключився до їхнього Wi-Fi, бо тут одна зірочка по зв'язку, ой, одна полосочка. Чи поділка, коротше, да. Підключився до їхнього Wi-Fi. У мене фотки на Google диску. Там три варіанти скидувати: Viber, цей, Telegram або їхня почта. Я вибрав в Telegram, щоб скидати. З Google диска скачав собі на телефон, з телефона через файл скинув через Telegram їм. Вона быстренько це все поскачувала.
Пообрізала 10 на 15, що там треба, коротше, що не треба, показала мені. Ну, типу, там фотка 10 на 15, це щось по-любому має бути обрізане в ній. Якась там права або ліва частина на процентів 15. І що саме обрізати, вона кожну фотку відкрила і мені показала. Вулиця Лебединського, вулиця Складська. Що це за замовлення? 1,9 коф беремо, 2,7 за 109. <laughs> Даже не роздумував. Зараз ми тут наліво повернемо і собі там вже будемо їхати на Лебединського. А Складська це отут за углом, де на вулицю Ватутіна їхати. Тільки на Ватутіна нам направо, а на Складську, виходить, трошки наліво. Ну, коротше, пару метрів буквально. Так що все чотенько. Ну, поскидував фотки, вона каже 42 гривні, там 7 фотографій. Тобто, скільки це виходить одна фотка? Там 6 чи 5 гривень, да, виходить. Що пишуть, що пишуть? Що пишуть? Махають рукою. Ну, таке буває. Так. Залишилося визначити, друзі, з якої це сторони воно. Чи це German Center, чи це Еліт. Міточка стоїть зі сторони German Центру. Блін. Це печально, звісно. Ми його беремо з German Центра, потім їдемо аж на Привокзальну, там розвертаємося і їдемо туди. А вони пишуть, що будуть чекати перед магазином Еліт. О, оце чотенько, друзі. Бачите, який прикол? Я тільки подумав, щоб так написати, зробити, подзвонити, а вони вже самі вже все, коротше, придумали. Ми їм тільки напишемо одну фразу. Ок. Хорошо, хорошо. І фотки ці забрати після часу дня. Теж ідеально. Добираємося ми, друзі, з вами з вулиці Складської. 77 гривень було до сплати. Він дав, получається, я йому дав 20. 5 мав дати 25, він мені, коротше, 20 в мене забрав, 10 мені дав і 5 мені оставив. Я щось запутався, що це вийшло. Коротше, по-моєму, 10 гривень він оставив, виходить, чаюхи. Ну, коротше, неважно. Важно то, що 110 гривень було до сплати, не до сплати, а повний тариф. І цих 110 гривень це означає, що плюс 10, це буде 120, це 12 гривень прямує в скарбничку.
Чувачка цього машина на Лебединського осталася, він заглох нею. Я кажу, а що таке, типа? Він каже, та Бог його знає, ГРМ. Провірив, каже, все є, типа, ремінь не скинуло, там не порвало. Іскру, каже, катушку підкинув другу, нічого не помінялося. Я кажу, а цей, може давляк, типа, бензонасос, типа, ну, навернувся, давляка немає, та й через те, що може теж таке бути. Він каже, ні, в мене газ стоїть, каже, на газу теж не заводиться. Я кажу, ну понятно. Ну, ще ж може бути газ якогось там четвертого покоління, і вона на газу теж не заведеться, бо ж їй треба бенз. Я йому забув про це сказати. Чи це воно так, чи це воно не так, Бог його знає. Друзі, отут холодочок, я, мабуть, приткнувся і почекаю замовлення, щоб не на сонці. На градуснику пише 18 градусів тепла, а на сонечку тут не дуже так і прохладно. Нормально так, пищить воно під прямими лучами. Коротше, машинка в нього стала, іскра, каже, є. Я кажу, а як є? Ти що, перевіряв, типа, іскру? Він каже, ні, ну катушку підкидав. Ну, думаю, а катушка це ж не стопроцентний варік того, що іскра є. Ну, типа там якийсь старий Опель, ну це ж один з трьох. Бенз є нема, насос давлення є нема, цей, іскра є нема. Що там ще, ГРМ, порвало, не порвало. Ну там, якщо порвало ГРМ, то ви ж чуєте, коли заводите, там трошки другий звук, коли крутиться мотор. Тобто там сразу же почути можна, як він крутиться із-за цього. Із-за цього, друзі, цей, все буде чути. Так, дивіться, весь город без кофів, а я стою під кофами і замовлень немає. Тобто вся Немирівське шосе, вся Ватутіна, все в кофах, а замовлень ніц. О, нанив. З вулиці Лугової на Коцюбинського. 94 за 6,1. Подача, правда, 2 з чимось, але нічого страшного. Шуруємо. 66 гривень до сплати, 28 їм компенсував Болт, тобто 94 повний тариф. 94 це у нас 9 гривень прямує в скарбничку. 19 градусів тепла на вулиці за бортом. Але так якось жарко, парко, що добре, що я не брав ніяку кофту. Зробив я вже 9 поїздок, а може й 10, якщо ця остання сюди не враховується. Ну, мені здається, вона враховується. Ще б зробити, друзі, 6, і можна було рухатись би в Стрижавку. Сьогодні, коротше, планів теж як у Наполеона. Там постройки треба щось поробити, попривозити матеріалів, потім сьогодні волейбол, дві партії, там з 6 до 8 і днюха в трьох людей з волейболу, вони сьогодні виставляються. Я спочатку мав іти, потім тільки що от відмінив, того що з дівчиною підемо в рестик, там дещо треба підзняти, коротше. А де це робити, як не в рестику? Ну, такому, типу, нашому стрижевському. Він такий не сильно зірковий, знаєте. Гамарджоба, якщо хто знає. Прикольні там такі ціни, знаєте, там якогось хачапура з'їсти 150 гривень буде коштувати, там щось до хачапура взяти. Там такий хачапур здоровий, якось бляха, півруля мого. Коротше, вкусно і дуже дешево, супер дешево. І хороший такий інтер'єр. Не хочу запускати більше нічого, працюємо тільки по болту. Надіюсь, що він нам сьогодні зробить мінімалочки. Зараз вийду, може, трошки розімнусь. От плюс роботи, друзі, по одному агрегатору. Можна собі передихнути, вийти, розімнутись, щось там придумати, повитирати якісь вікна, щось перекусити, щось попити, коротше, про щось подумати, а потім тільки ж їхати за замовленням. <laughs> Ну, таке, да. Добре. Чекаємо. Це в нас не мінімалка. 7,1 за 105. 0,5 подача на вулицю Андрія Первозваного. Тобто на Вишеньку відкатуємось. Це нормально, в принципі. Зараз десь тут забираємо людей і шуруємо через всю Вишеньку на Андрія Первозваного за 105 гривень вперед. Привіз дівчину на космонавтів туди до парку цього. 112 гривень було до сплати. Нагадую, що було 105 ізначально, але 105 це був повний тариф. А наразі у нас повний тариф 124. Тобто був простій, я вже приїхав, був на місце. І простою накапало, грубо кажучи, 20 гривень. 112, 124. 12 гривень прямує в скарбничку. Наступного замовлення у нас немає. Бачимо кофе у кінечній Вишеньки. Але кидає нам з вулиці Зодчих на вулицю Келецьку мінімалочку 1,4 за 55. Чотенько. Прямуємо за ними.
Що пишуть? Шостий під'їзд напроти баскетбольного майданчику. Окей, без питань. 50 гривень до сплати, 55 був повний тариф. В будь-якому випадку 5 гривень падає в скарбничку. Наступного замовлення у нас немає. Але горять кофе, як завжди. Треба зараз понити, щоб нанити собі хороше замовлення. 11 показує, що я вже проїхав. Нагадую вам, що вчора я зробив тільки 6, здається, чи 5, чи взагалі 4. Не пам'ятаю точно. Сьогодні в мене планочка стоїть, щоб я зробив сьогодні 16 замовлень. Тобто 11 я вже зробив, зараз залишилося 5. 5, яких буде, таких буде. Зовсім такі великі на кшталт там 150, 200 чи 300 гривень я брати взагалі не буду. Буду брати тільки такі там мінімалочки 55, або ж ті, які до 100. Ну, після 100, там 105, 115, в принципі, теж можна брати. Вони виводять тебе в нуль. Ось 93, наприклад. На Київську 5,9 за 93 з Келецької. Можна брати. Київська 14Б. Це для мене така унікальна адреса, того що я вже, можливо, говорив, можливо, не говорив, пропрацював там після школи, коротше, дуже довгий час адміном в інтернет-салоні Інтеліпорт. Просто працював там, не знаю скільки, з 2006 десь по 2011. Мало що, да? 5 років <laughs> протарабанив. Прикольна робота була, але тяжко теж сутками не спати було. Просто тупо сутками не спати. Ну, не то, що сутками не спати, а сутки ти не спиш. Та як спиш, типа там закрився, нікого нема, ти собі там на стульчиках розвалився і спиш. Але зараз я би так не зміг би спати на стульчиках. Якби я знав, що я там 5 років буду працювати, я б на диван притарабанив би. <laughs> Да. Так, добре, їдемо, забираємо людей. Відвіз дівчину на автовокзал центральний. 93 гривні було до сплати. Зараз у нас 13:05 і треба забрати фотки. Я якраз для цього в нужному райончику. Фотки вже, я надіюсь, що будуть готові. Мені казали після часу. Ще надіюсь, що в них немає ніякого обіду. Інакше вона б мені про нього сказала, напевно. Якщо ні, то це буде біда. Ай-яй-яй, щось прийшло вже. Центр матері та дитини.
93 гривні. Ні, то я пропустю, напевно. Я вже тут дуже близько до цих фоток, вже закрити це питання з цими фотками, щоб вже не вертатися. Бог його знає, коли мені наступний раз підвезе з таким замовленням. Я коли сюди їхав, нажав долоньку, нормальний пацан, все. Завершив тільки що замовлення, а мені прийшло наступне. Та це що це? Я вже не знаю, я тільки що так хотів заматюкатися, але я ж не матюкаюся на відео. Ну реально хотів заматюкатися. Ну нажав долоньку. Ну то ж це ж означає що? Ну що це означає? Що не хочу брати наступне замовлення. Ні в путі, ні після цього. Написано, що після цього замовлення я буду офлайн. Ні, воно все одно мене кинуло в онлайн і дало замовлення. Да, от такі вони. Якесь інтерв'ю пишуть, дивіться. Цікаво, цікаво. Ось де знаходиться імідж. На першому поверсі ювілейного. О, а я щось протупив з заходом. Так, друзі, забрав я фотки. Цікаво, як вони виглядають. Я там їх не відкривав, відкрию тут. Просто обичні фотки, поняли? Я заказав не глянцеві, вроді би вони і не глянцеві. Короче, пойдет вроде бы. Оп. Увеличив і піде відео собі. Да, прикольно, прикольно. Фотки ці. У мене в світу є альбоми, короче, вони там собі будуть лежати. Помішано на ці штуки, щоб іменно фотки були отакі, от як фотки. Ну, воно чимось правильно, да, бо тому що на телефон сфоткав, потім пам'яті нема, ти їх удалив. В итоге ні фоток, ні хера нема, короче. А так фоточки будуть сохранені. Плюс для відео, яке вийде скоро на каналі, ці фоточки понадобляться. Так, друзі, допрацьовуємо ще скільки у нас там замовлень залишилося, зараз скажу. 12 я зробив, ще 4 замовлення треба зробити. Де їх взяти, то Бог його знає, що це 4 замовлення. 12, а треба ще 4. Так. З Соборної на генерала Гандзюка. 3,8 за 85, 1,2. 1,2 цей. 1,2 коф. Ну, коротше. Зараз бистресенько звідси виїжджаємо. На Соборну тут рукою подати, один світлофор і я там. Так що поїхали.
Приїхав на генерала Гандзюка. Дівчина покерувала, куди там їхати, того що одного із цих новобудов немає на карті. 77 гривень до сплати, 8 гривень компенсовано. 8 гривень тоді також потрапляє в скарбничку. І є наступне замовлення з Радіона Скалецького. Ну, на космонавтів, здається. З Радіона Скалецького на космонавтів, да. Ми зараз тут виїжджаємо. Вон там знаходиться яблунька. Така вкусна, хороша. Але я вже не встигаю, друзі, до неї. Взяти це яблучко не встигаю, коротше. Якби не було замовлення, я пішов би собі тут струснув би хоча б 2-3. Нормально зараз би хоча б перекусив би фруктозою. Ну, це таке діло. На космонавтів знаходимося ми, 63 гривні до сплати. 6 гривень прямує скарбничку. Наступного замовлення у нас, друзі, немає. Ну, щось зараз, після того, як я нажав долоньку, я зайшов в офлайн, а перед цим був момент, що не зайшов. Вибираємо центральний ринок, треба забрати своїх дівчат звідти. І вже після цього прямувати у Стрижавку. Одразу з Юності на вулицю Соборну 5,8 за 105 залітає нам ось таке замовлення. Це в нас категорія доставка. Дякую людям, які замовили саме по категорії доставку. Я ж то думаю, що 5 км за 105 не може коштувати без кофа, без нічого, ну, 5 за 100. Тільки якщо це якась інша, ну, там, тваринка чи делівері. І так воно і вийшло, що це делівері. Люди поставили категорію доставка, вона трошки дорожча. І за це їм дякую, що вони так зробили. Того що в основному люди, якщо їм треба доставка, викликають просто звичайну категорію і не доплачують. Відвіз доставочку, 105 гривень, повний тариф, 95 було до сплати. Хлопчина дав 100 без здачі, тобто 5 гривень чаю. 11 гривень прямує в скарбничку. І все, друзі. Зараз будемо підбивати підсумки нашої праці, того що вже 14:10. Тобто 4 години я вже працюю. Це перший момент. А другий момент, то що мені вже треба в Стрижавку. Да, ось так. Зараз я на калькулятор перенесу наші цифри і все підрахую. Ну що ж, друзі, перенісся на калькулятор все. Получилося заробити за сьогодні 879 гривень по болту.
Мінус 18% комісії, плюс 70 від мого постійного і мінус 140 на паливо. Так як проїхав я приблизно десь 70 кілометрів. Ну, навряд чи я проїхав, друзі, 70 кілометрів. Там трошки менше. Я просто не засікав. Взяв так чисто 10 гривень за кілометр, хоча ми розуміємо, що зараз трішки менше, ніж 10 гривень. Ну, коротше, десь приблизно 140-120 гривень на паливо пішло. Це десь так. Я взяв по максимуму 140. Тобто вийшло 650 гривень чисті кошти за 4 години. <clears throat> Ділимо на 4 і получаємо 162 гривні продуктивності. З урахуванням того, що я там фотографії здавав, потім я їх забирав, коротше, то це ще нормальна продуктивність за годину. Якось так, друзі. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь в чатик в телеграмі, там приблизно десь додається зараз такий, типу, одна-дві людини в тиждень додається в чатик. Хтось виходить, хтось приходить. До кінця я знаю, що мало хто дивиться, там же ж, ну, статистики видно, що скільки додивлюється до кінця, то цей телеграм-чатик треба рекламувати, я так розумію, на початку відео, а не в кінці відео. І підписуватись теж просити на початку відео, а не в кінці відео. Ну, коротше, завжди забуваю це робити на початку, то хоча б в кінці це скажу. А зараз, друзі, до завтра.